Всім привіт! От вирішив зняти ролик. Купив нові кросівки на осінь. Але нормальна ціна. Кросівки дуже зручні. Asics якась там спеціальна модель для азійських ринків, але вже з'явилася і у нас. От такі вони красуні. І, до речі, дуже зручні, легкі, приємні на нозі. От. Дуже так. Задок. Ось вам задок. Написано Asics. Asics. Ну, це може бути, чесно сказати, і репліка, ну, не знаю точно. В принципі, має бути отут ззаді USA написано. Ну, подивимося. Я думаю, що будуть носитися нормально, тому що матеріал досить такий якісний. Ну, бувають репліки дуже непогані, що їх фактично не відрізниш. Але ось тут от на заду має бути написано USA. Так мені здається, наскільки я знаю. Значить, от так я їх ще розверну їх. От як вони дивляться. От таким чином поставимо. От дивіться. Ну, чесно, зроблені вони отлично. Так що, якщо все, вот така же буде вкліточка. Матеріал такий. От, шнурочки такі, ну, дивіться, все окей. Це можна ходити по льду. Дуже гарні кросівки, дуже. Мені вони сподобалися і не така вже і велика ціна. Не дуже і велика, чесно скажу. Але у мене устілка 25,5. Вони мені перший раз прийшли, написано ніби устілка 25,5, а устілка та оказалась рівно 25. Це пише 26, але по факту фактично тут устілка моя 25,5. Ну, може, міліметр ще додали. Ну, коротше говоря, самі бачите, які гарні кросівки. От близенько, от так цікаво, тут носочок такий цікавий. Ну, це нібито шкіра.
От і така матерія. Ну, мені вони сподобалися. Може, хтось такий і купить собі. Добре. Все, всім до побачення.